Знов залізниця. Пошуки інформації про Сіверський вал привели мене в місто Козелець. Справа в тому, що робота дослідника не обмежується пошуками на дивані. А саме цікаве можна знайти в польових виїздах. Найпомітніша архітектурна пам'ятка в місті Козелець – це церква та дзвіниця, які видно навіть з траси Київ-Чернігів. Козелець – одне з небагатьох міст, в якому відчувається дух історії. У єгиптян священною твариною був крокодил. У індусів священна тварина корова. А в Козельці є священний козел. Один із співавторів науково-публіцистичного видання Володимир Гузій порадив звернутися до Козелецької бібліотеки. Володимир Гузій є дуже авторитетним дослідником та краєзнавцем. Він видав кілька фундаментальних праць з історії Броварщини та Сіверщини. В описі землі Козелецької автори зібрали матеріал про змієвий вал, який йшов по річці Остер. Довжина цього валу 100-150 кілометрів. Залишки цього валу довжиною 5 верст біля Кобижчі, що йшов паралельно річці, в 1898 році дослідив Білецький Носенко. Вал був заросший лісом, але висота його була 1-2 аршини, а рів мав ширину 2-3 сажні і лише один аршин в глибину. Згідно реконструкції було встановлено, що первинна глибина рову була така ж, як і його ширина і висота вала 2-3 сажні.
Загальний перепад висот був в середньому 8-10 метрів. Остерський вал входив в Остерсько-Трубіжську оборонну систему. В X сторіччі князь Володимир чи то побудував, чи то використав більш ранні вали сіверян і укріпив їх низкою городищ по річці Остер, Кашани, Носів, Мрин, Унежин, Івангород і по річці Трубіж, Світильня, Русотин, Баришівка та Переяслав. На Сіверщині була ціла мережа змієвих валів, яка закривала переправи та проходи між річками Сейм, Ромен, Борзенка, Остер та Удай. А ще по давнім валам в різні часи проходили кордони між князівствами та Польщею і Московією. То чи помилився Річі Заноні, провівши лінію давнього рову засипаного не по Остру, а набагато північніше? Думаю, ні. В його команді були математики, картограф та артилерист. Тому вони знали, що і куди наносити. І зобразили вал біля Олешівки та Гальчина, а біля Козельця і Кобищі ніяких позначок. Також не просто так на карті накреслили ламану лінію між річками Остер та Удай. Зі сходу від Олешівки була велика кількість боліт, які у княжі часи були озерами. І щоб перешкодити ворогу пройти між озерами по ділянкам суходолу та переправам через річки, робили засіки з повалених дерев та насипали вали. До речі, на річці Смолянка є село Переходовка, що натякає про існування тут переправи в давнину. В кінці Сіверського валу є острів, утворений Смолянкою площею до 10 гектарів. Ідеальне місце для городища. Вал би не дозволив ворогу проскочити і виводив його на городище. З одного боку крутий берег річки, а з іншого високий вал. А попереду сталь мечів і наконечників сіверських воїнів. Але це припущення ми перевіримо по весні. А зараз ставимо лайк та перевіряємо їх наявність на попередніх відео.